Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео і сьогодні будемо оглядати нову посилку з-за кордону. Ось така посилка, я вже її відкрив. Тут багато моделей, зараз будемо оглядати. Так, розпочнемо. О, бачу, тут запаки є і розпаки. Так, папір в сторону. Вибираємо перші моделі і будемо розглядати. Це у нас що перше? Мажорет попадається ось такий. Audi ес п'ять Coupe. Прикол. Відкривашка, здається, там відкривашка. Двері відкриваються. Прикольна модель. ес п'ять, шильдик, Audi. Оптика позаду не промальована, попереду пластик. Ну, непогано. двадцять п'ятий номер. Томас Мюллер. Перейдемо далі. Далі також мажорет. Audi ар вісім Coupe. Тут що у нас? Ну, те, те ж саме, деталізації немає. Оптики позаду. Попереду більш-менш непогано. тридцять другий номер, Кіміх. Така, на таку тематику. Баварія, Мюнхен. Прикольні модельки. Гарні і гарно виглядають. Ну, то що не промальовані. Наступна модель ось такий Corvette сі вісім дві тисячі двадцятого року. Така моделька, деталізація взагалі на висоті. Класно, мені подобається. Оптика попереду, позаду, шильдик, Corvette, надпис. Ну, гарна модель. Сподобалось. Треба буде розпакувати. Так, далі що у нас? Далі у нас ось такий Honda, е, Holden, та ви еф Commodore ес ес ві. Також прикольно на дисках. Прикольних також. Оптика промальована попереду, позаду. Ну, непогано. Щось воно мені нагадує, не знаю, можливо, це і Passat. Щось чимось схоже на Passat. З правим рулем. Для англійського ринку. Можливо, це Passat. Не знаю, пишіть в коментарях, що це за марка. І звідки, і як вона з'явилася, і звідки вона походить. Мені здається, що це якийсь Passat. Passat дуже схожий. Так, що перейдемо далі. Далі у нас є ще моделі. О. бі ем ве дві тисячі друга. Хм, знову хлопці десь її роздобули. І дві Audi. Стан партію нормальний. Вже в мене є декілька штук. І бі ем ве, і Audi в такому кольорі. Клас, буде ще доповнення. Так, далі що? Ага, далі у нас тут є Розпаки. Але відкладемо їх в сторону і подивимося, що там ще у нас є. Їх тут взагалі дофігіще, я вижу. Цих розпаків. Всі запаковані гарно. Так. А тут у нас що? О, тут неонки є, я бачу. Поршики. О, тут є класні модельки, я вам скажу. Зараз будемо дивитися детальніше. Так. Коробку можна поки що на бік. І будемо оглядати. Ось такий Porsche дев'ять один один Premium Carrera R S два і сім. У мене, здається, є такий, а можливо і нема. Бо я їх всіх в коробці тримаю, преміумки, і можливо є, а можливо і немає. Ну, класна модель. Хлопці, як завжди, на висоті. Це якась нова серія, у мене з цієї серії немає нічого. Ані Мазди, Bugatti тут є. Лянче. Ось такий Porsche класний. Взагалі. У мене в мейні, здається, є такий. О, да. Є ось щось схоже. <laughs> Так. Ну, схоже. Там тільки колесами. По колесах різниця. Добре. Класна модель. Перейдемо далі. Є ще цікавіші. Так, відкладемо в сторону. Далі що у нас? А, є ще Matchbox. Ось такий Porsche дев'ять один один Carrera Cabriolet. У мене, здається, такий вже є також. Можливо, я помиляюсь. Ну, вроді би є. Або тільки карта в мене інакша, а може і така сама. Ну, класний Поршик. Порші я збираю. І це радує. Вдячний хлопцям. Далі ось така неонка. Lancer Evolution. Класний теж. З неонок у мене немає багато моделей, декілька штук, здається, є неонок. Це класний Mitsubishi. Lancer Evolution. Клас. Подобається. Далі що? Далі отакий Fairlady. Fairlady я знаходив з барахолки, здається. Голубого кольору такий. Ну, цей класно зроблений, оранжевий салон.
Деталізація по оптиці попереду і позаду. Класна моделька. Мені подобаються такі Датсуни. Вдячний. Так, далі. Toyota A E вісімдесят шість. Також оптика промальована. Попереду, позаду, поворотнички, все, підфарники. Клас. То, що тут салон такий трохи. Ну, що зробити, така серія неонок, воно все в яскраві. В яскравому розфарбуванні і в яскравих таких декальках. Класна модель також. Так, і далі дві круті моделі. Це ось такий Porsche R V B дев'ятсот тридцять. Клас. Rauchwelt. Класні моделі. Яка тут ще серія? Mazda, McLaren, Nissan. І ще один Nissan. Ну, класні модельки. Таке. McLaren. Таке собі. Ну, Nissan би хотів, Mazda ще. І цей Sky також класний. Поршик цей взагалі шик. По, і по деталізації. Промальовано все. Класно. По салону там. А, там навіть такі вирізи є. Ну, клас. Треба буде розпакувати, тому що в мене їх вже два. Хлопці прислали два. Класні моделі. У мене вже був один такий, але він також коробку відложив, а хлопці десь знайшли і мені прислали. Класні, класні порші. Один на сто відсотків буде розпакований. Так, далі. А далі ми перейдемо до розпаків. Тут хлопці мені сказали, що це модельки з барахолки. Зараз будемо розглядати, що тут є. Ага. Mitsubishi Lancer Evolution. Advan. Точніше, що від нього лишилося. Ну так, більш-менш коцана. Але моделька, можна її на кас-, на кастом пустити, так як в мене вже є неонка. Ну, непогано. Більш-менш варіантик. Так, далі. Це будемо треба в сторону відкидати, щоб не мішало тут нам. О, залиплося. Вже наступне, що у нас? Porsche. Porsche, Porsche, Porsche.
Ось такий Porsche джі ті три ар ес. Це, здається, мені спецсерія, здається, якщо я не помиляюсь. Спереду оптика пластикова, позаду не промальована. І спойлер пластиковий. Ну, така модель більш-менш трошки в пилюці, але варіант нормальний, не дуже коцано. Є дрібненькі скольчики і то. Клас, нормально. Porsche ще один до колекції. Так, щось тут малесеньке є. Поглянемо, що тут. Це якийсь фордик. Так. У. Це у нас Ford, а який? Escort ар ес тисяча шістсот. Ммм, клас. Правда, не промальована, але тут є такі фари пластикові попереду. Диски в ідеалі по кругу. І взагалі модель класна. Тут щось є чуть-чуть, чуть-чуть покоцано, а так непогано. По салону відносно є якась деталізація. Кермо є, блінчик. Зеркал. А, ні, є. І зеркало з однієї сторони. Класна моделька. Хм. Топ. Так, перейдемо далі. Тут щось більше вже у нас. О, Audi ар ес п'ять Coupe. Так. Ну так, більш-менш непогано. Трошки коцана. У мене десь є така. На вітрині. Так, є. Схожа чи не схожа? Щось таке. Та, така сама. Тільки в мене, мені здається, навіть стан кращий, ніж в цієї. Тут спойлер коцаний. А так, ну і тут щось. Більш-менш нормально. Audi я також збираю. Буду вже мати дві чорні. <laughs> Так, тут щось теж таке цікаве. Щось схоже на Ford. А, ні, не Ford. Клас, клас і ще раз клас. Це у нас Datsun п'ятсот десять. Клас. Чуть коцаний бампер.
Надпис якийсь іерогліфами. Класний колір. На прикольних дисках. Каркас там є. Ну, клас. Модель прикольна. Трішечки є сколи на задньому бампері, але його можна перефарбувати. І попереду чуть є скольчики. Класна моделька. Подобається. Це якийсь такий, як цей метал називається, не пам'ятаю. Схоже на такий метал, що там кують ножі. <laughs> Розфарбування таке. Класна модель. Не, не мав, не мав ніколи такої. Є тільки така у мене схожа, тільки в другому розфарбуванні. А це якась, напевно, також спецсерія. Бо моделька така важка. І, здається, металічне дно в неї. Так, металічне дно. На сто відсотків якась спецсерія. Так, що ж далі? Дальше, ух ти! Скай. Клас. У мене немає його. Ось такий ар тридцять чотири. Це форсажна версія. Класна модель. І стан теж непоганий. Класно. Подобається. Ніколи ще не тримав його вживу. Skyline. Такий. Класний. І по деталізації гарно. Тільки спереду оптика не промальована. О, будемо такого вже на вітрині. Топ. Пацани завжди мені підганяють класні модельки. О, ще один Datsun. Клас. Радує, взагалі модельки прикольні попадаються. Хлопці назбирували. Це у нас також п'ятсот десять, тільки це вже вагон. Такі лівреї класні. Там задка двісті сорок теж така ліврея схожа, але там ще на капоті, та. Ну, це і також непогано. О, не промальований, коцаний. Але клас. Тут можна попідфарбовувати трішечки. Щось його якось так замутити. Але хоча на вітрині може стояти. Топовий також варіантик. Так, ставимо в сторону. Перейдемо далі. Ще є трішечки моделей. Що тут щось у нас таке плоскеньке. А що це у нас?
М-м, ар ікс сім. Чорна ар ікс сім. Так. Промальована. Попереду. Позаду. Салон. Ну, це воно дивиться класно. В чорному кольорі цій модельці пасує. В інших кольорах вона якась така собі. Чи то, що, мож-, можливо, вона не промальована так. І з-за того так дивиться погано. Тут трошки на спойлері є, а так більше ніде нічого не видно. Спойлер з іншого взагалі. Можна підмалювати. Вихлоп. Тут так випирає. Ну, класна модель. Ніколи також швидко не зустрічав. Доповнення. Дальше. Що у нас тут теж щось інтересне? О, ага. І ще один Porsche. дев'ятсот тридцять четвертий ес ер ер. У мене вже такий є. Три є. Вже такі. Тут що по стану? Арка. З цього боку трішки арка. Коцана бампер. У мене кращий стан. <laughs> Так, відкладаємо. Ну, непогано. Три вже таких є. <laughs> Один по-любому можна якийсь вибрати, котрий саме гірше покоцаний. І можна його брати під якісь маніпуляції, під кастомізацію. Ну, клас. Porsche, Porsche є Porsche. <laughs> Так, перейдемо далі. Що у нас тут? Nissan. Ні, не Nissan. Чи Nissan? Nissan. триста зет ікс ті ті. Клас. Фу. Коцки на спойлері. А так. Непогано. Більше нічого не бачу. Шильдик Nissan тут напереді. Непогано, тільки чуть на спойлері. І салон. Класно пропрацьований. Класна моделька. Радує. Так. Перейдемо далі. Що у нас тут? Porsche. Це щось якийсь малі-, ма-, малесенький. Це у нас що? Кайман. Кайман S. Hot Wheels. Це, напевно, якийсь старенький.
Оптика промальована попереду, позаду ні. Ліврея затерта поверху. Ну, тут таке на стан непоганий. Кайманчик такий. Клас. У мене поршів вже назбиралося скільки ж то. Але варіацій порш... поршів є досить багато, і тому колекціонування їх ніколи не завершується. Все щось новеньке попадається. Так, клас. Дальше. Що у нас дальше? Опа. М-м, це щось якийсь мерс вроді би. Мерседес. Що це у нас за моделька така? Made in China. Mercedes-Benz. S L R McLaren. Daimler Chrysler. один шістдесят чотири. Це щось, не знаю, від якого це бренду. Такий мерседесик. Ну, класний, хочу сказати. Непогано зроблений. Днище трішечки тоненьке. А так, по салону деталізація є. Зеркала величезні. <laughs> Такі лопухи величезні. Одна, здається, більше за інше. Ну і тут фарки промальовані, шильдик Мерседес. Ну і позаду. Деталізації такої нема, як такої. Вихлоп боковий з двох сторін. Це, напевно, ві дванадцять моделька. Я так думаю. Ну, непогано, клас. У мене такої нема. Стан класний. Коцок не бачу. Є тут такі трошки косячки ливарні, але модель гарна. І розмір. Ну, розмір нормальний. Пише один шістдесят чотири. Клас. Також можна на вітрину. Так, перейдемо далі. Що у нас тут? Тут так якесь спортивне у відчуттях. Porsche. Ще один. Хоп. Це у нас Spider, здається. Ні, це Carrera джі ті. Ха. Ось така модель.
Також класно зроблено. Тут же надпис Porsche затерся. Двигуни. Салон. Також є мінімальна деталізація. Блінчик. <laughs> Так, оптика є. Також затерлась уже і шильдик. Ну, непогано. Відносно модель нормально. Юзана трішки, є скольчики, але дрібненькі. Клас. Ще один буде. Поршик. Порші взагалі попадаються дуже часто. Так, далі. Що там є? Що хлопці запакували? Б М В. Зразу бачу, бо таку недавно розпаковував. дві тисячі друга. Та, що в мене, ну тут, ну як сказати. Так, та, що в мене, вона набагато краща. Там взагалі коцок немає. Ну, модель ця мені подобається. Вже маю і жовту, і чорну, яких там тільки немає цих дві тисячі других варіацій. Ну, модель топова. Подобається. І важка. Ось така. Коцана, але під щось піде пізніше. Так, далі. Тут, тут якийсь джип, а тут щось поменше. Відкриємо цю, потім той джип на кінець. О, тут щось важко дається. Що це у нас? Ламба якась? А, ні, не ламба. Пагані. Пагані, пагані. У мене пагані є якісь чи нема, навіть не пам'ятаю. Що це у нас яка пагані? Пагані Huayra Roadster. <laughs> Назва така специфічна. Класна модель, я хочу сказати. Не мав її ніколи. Але клас. Подобається. Відкритий дах, оптика. Класна моделька. Топ. Також на вітрину. Не коцана, нічого. Тільки трішки в пилюці. <laughs> Ну, барахолка є барахолка, нема що дивуватися. Це вони сто процентів з барахолки десь їх винайшли. А це у нас що? Гелендваген. Нічого собі. Matchbox. шість на шість. Що так, як цей гелік. Трошки також в пилюці.
шість і три. Чи ні, шість, да, шість і три. А М Г, оптика позаду, попереду, шильдик. Непоганий, але він якийсь дуже малесенький. Навіть порівнюючи ось з B M W. Ну, трішки довше, а в житті він реально здорова шестерка. З чим його порівняти, що у нас таке більше є? Ось є Range і Porsche. Від Matchbox Porsche. Ну, Porsche <laughs> набагато більший в ширину. Він якийсь, цей гелік якийсь дуже вузенький. Porsche в ширину довший і в довжину майже зрівнюється. Трішки би його ширшого зробити, і було би топчик. А так то він трошки вузенький. Але десь на поличку його також можна тикнути. Так. І ось такий огляд у нас получився. Так, завтра або післязавтра, я думаю, що буде відео. А можливо, ще й сьогодні попробую відзняти відео з барахолки. Є декілька також цікавих моделей. І чекаю на вихідні ще одну посилку. Там також буде і преміум, здається, розпаків немає. Все буде преміумні моделі, Matchbox, Hot Wheels. І будемо оглядати наступну посилку. Думаю, на вихідні. А можливо, швидше, не знаю, коли приїде, бо там таке. Водії перевозять, в них так графік ненормований, і вони сьогодні в Україні, завтра за кордоном, і переміщаються. Ну, невідомо, скільки часу це займає, можливо, швидко, а можливо і пізніше. Там багато своїх нюансів. Але думаю, що на, на цих вихідних посилка буде. І тому таке відео получилося. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, які моделі вам сподобалися. Ну і що ж, до скорої зустрічі. Всім па-па.